Добрий день, малюки! Сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання. Я хочу сьогодні вас познайомити з новою технікою малювання на зім'ятому вологому папері. А що ми будемо малювати з вами, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Слухайте уважно. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, у гумових чобітках. Здогадалися, діти? Так, це автобус. Що таке автобус? Автобус – це автомобіль, призначений для перевезення пасажирів і багажу, який має не менше восьми місць для сидіння. Середня швидкість міського автобуса шістдесят кілометрів на годину. Для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш паперу, ємність з водою для замочування паперу, пензлики, склянка з водою, фарби, серветки. Тож починаємо. Малювати ми будемо незвичною технікою. Для цього нам потрібно взяти аркуш паперу, стиснути в щільну грудочку сніжку, занурити його у воду на декілька секунд, повністю змочити і віджати решту води. Тепер мокрий папір слід розправити на столі. І тепер на вологому папері ми будемо працювати. А щоб гарно працювати, нам потрібно наші пальчики розім'яти. Вирішили пальчики сильними стати. Як же їх можна потренувати? Спробуймо взяти гумочку в ручки і поробити корисні штучки. Пальчик великий, мужній у нас, а вказівний нам показує час. Пальчик середній для решти опора, а безіменний спить від учора. Ну, а самий менший, як його звати? Це в нас мізинчик, всім надо знати. Починаємо. Свою роботу ми почнемо з кузова. Кузов намалюємо жовтого кольору. Макаємо пензлик у фарби, починаємо працювати. А як ви вважаєте, на яку із геометричних фігур схожий кузов у автобуса? Так, діти, це прямокутник.
Ось, ось такий гарний автобус. Кузов у автобуса у нас получився. Зараз нам потрібно намалювати колеса. Для цього ми будемо використовувати чорну фарбу. Макаємо пензлику фарбу і малюємо колеса. Якої форми будуть у нас колеса? Так, круглі колеса. Ось так малюємо. Скільки колес у автобуса ми намалювали? Два колеса. Добре. Миємо пензлик. І зараз будемо малювати вікна. Вікна ми намалюємо синьою фарбою. Вікна будуть у нас якої форми? На що схожі вікна, на яку геометричну фігуру? На квадрат схожі вікна. Ось так. Вікон у автобуса багато. Ось які вікна у автобуса в нас получаються. І у водія вікно схоже на трикутник. Добре. І нам залишилося трішки прикрасити наш автобус. Для цього ми візьмемо червону фарбу і намалюємо ось таку смужку. Ось так. На цьому ми завершили нашу роботу. Сьогодні ми з вами засвоїли техніку малювання на вологому папері. Я сподіваюся, що вам сподобалось і ви вдома з батьками разом зробите такі роботи. До зустрічі!